Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Будні безробітної. Ось сьогодні з'їздили в магазин, хочу зробити таку невеличку розпаковочку. Купила свій любимий авокадо. Дуже його люблю. Він такий сьогодні м'який, вкусний. Я прям половинку просто з'їла з руки, дуже смачний. Ось такий хочу зробити чайок. Лимон, імбір, ось такий кусочок показую вам, почала чистити на от таку літрову кружку. Імбір потерла, пару дольок лимонки, теж можна потерти в блендері, і залила кип'ятком, ложечку меду і ложечку невеличку кориці. Теж дуже смачно буде, такий буде чайок. Тому що страви готую різні і бачу, що вже треба трошки поберегтись. Ось гречаної крупи пакет купила, тому що дев'яносто одна гривня, <laughs> поки пакет хватить. Ну, це чисто для себе. Кефірчик, такий ой творожок. Ну, це халва чоловікові, дітям, зефір. Ось, що тут ще італійські трави. Сьогодні будемо робити фріпси, сушити на зиму помідори, то будемо посипати. Ну, ось так.